Розкидані по світу українські зірки розповіли, де їх сини живуть і що роблять під час війни. Віктор Павлік розкрив, як його 40-річний син під час війни виїхав до США і відкрив там бізнес. А сина Сеітаблаєва можуть мобілізувати до армії РФії. Діти деяких депутатів та чиновників воюють за кордоном, але є й такі, що залишилися в Україні чи повернулися на батьківщину. Ба більше, відомо, де під час війни живуть діти президента України Володимира Зеленського. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У мережі частенько здіймають галас про місце знаходження українських зірок, топ-чиновників, депутатів та їх поведінку під час війни. Дістається і їх дітям, зокрема чоловічої статі. Про дітей української еліти, які боронять Україну, відомо значно менше. У більшості випадків, на жаль, у дітей селебріті та можновладців свій фронт, і знаходиться він далеко за межами нашої держави. Наприклад, український співак Віктор Павлік розповів, що його 40-річний син виїхав із родиною під час повномасштабної війни до США. Виконавець говорить, що Олександр покинув країну 2 роки тому. Наразі він проживає разом із родиною в Америці. Віктор Павлік достеменно не знає, як саме його син перетнув кордон, однак говорить, що він або отримав зелену карту, або запрошення від вірян по християнській лінії.
Олександр виїхав до США. Вже 2 роки він там живе разом із сім'єю. Вони отримали чи то зелену картку, чи як там воно називається, я не знаю. Або запрошення було з боку вірян по християнській лінії, щось таке. Я так до ладу не знаю, яким чином він туди поїхав. Тому що він дорослий, Олександру на сьогодні 40 років.
Віктор Павлік говорить, що за кордоном Олександр не сидить, склавши руки. Зокрема, син виконавця заснував власний бізнес, відкрив школу, де навчає дітей вокалу та грі на музичних інструментах. До речі, здебільшого вся творчість стосується України. Окрім того, Олександр активно розвиває свою музичну кар'єру та навіть готує концерти на підтримку рідної країни.
Саша в Америці має школу, займається вихованням дітей, навчає дітей співати, грати українські пісні. Щоправда, вони грають в стилі рок. Він займається навчанням 10-15 дітей різної вікової категорії. Він з ними займається, вони в нього навчаються, знімають кліпи про Україну, красиві. Він мені часом висилає. Я це бачу, чую.
А от син українського режисера Ахтема Сеітаблаєва, який на початку повномасштабної війни вступив до ТРО, може бути призваний до російської армії, бо він й досі живе в тимчасово окупованому Криму. Ба більше, юнак отримав російський паспорт. Сеітаблаєв говорить, що є така можливість, що Росія його мобілізує. Утім, режисер додав, що в Селіма є план, як діяти у разі виникнення такої ситуації.
На жаль, така можливість існує, але я знаю свого сина, і я знаю, як він вчинить.
Однак подробиць плану український режисер не розкрив, побоюючись за життя свого сина.
Ви хочете, щоб це прочитали оті, хто в Криму? Це не смішно.
Режисер також висловив свою думку, в який єдиний спосіб можна деокупувати півострів. Актор вважає, що це можливо військовим шляхом.
Так, воно так і буде, тільки політичним шляхом не вийде. Дивіться, за усіма постулатами і за правдою життя, військовою в тому числі.
Місто або територія загалом вважається звільненими, коли туди ступає нога піхотинця.
Діти знаменитостей, а також багатьох заможних і впливових людей найчастіше здобувають освіту далеко за кордоном. Так було і раніше, та після початку повномасштабної війни в Україні кількість селебріті, які відправили своїх дітей жити за кордон, значно зросла. Не виняток і родина Бабкіних. Після початку повномасштабного вторгнення родина артиста виїхала до Німеччини. Там його 16-річний син Артур і закінчив школу. Наразі хлопець захоплюється розробкою сайтів для продажу товарів і хотів би вивчати цю професію в університеті. Зірковий син вивчає іноземну мову і планує вступити до Європейського університету. 18-річний син гімнастки Лілії Подкопаєвої Вадим також обрав навчання за кордоном. Він вступив до технологічного інституту Джорджії США. Щоправда, яку саме спеціальність обрав Вадим, спортсменка розповідати не стала. Але тут варто уточнити, що гімнастка з родиною проживала у США і до повномасштабного вторгнення. Старший син української співачки Ірини Білик теж живе не в Україні. Глібу вже 25 років і за кордоном він досить давно. В Інстаграм зазначається, що наразі обліковий запис розташований в Іспанії. Ймовірно, саме там і живе Гліб. Син Ірини Білик майже пішов стопами зіркової мами. Гліб теж займався музикою, але його приваблює стиль не поп, а рок. Хлопець навіть є учасником гурту, де він грає на барабанах або гітарі. Час від часу музиканти дають невеличкі концерти. До речі, про війну в Україні Гліб теж не забуває. Хлопець у фотоблогу публікує воєнні новини, а також робить репости благодійних зборів. Окрім того, музикант за кордоном ходить на мітинги на підтримку України. Молодший син співачки, 9-річний Табріз Ахмадов, теж, ймовірно, мешкає в Іспанії, адже в Інстаграм вказується, що акаунт зіркової мами найчастіше розташований саме там. Примітно, що до повномасштабної війни в Україні Ірина Білик планувала віддати сина до школи Монтесорі. Цікаво, що деякі зіркові нащадки навпаки повертаються до України. Наприклад, співачка Джамала розповіла, що її двоє синів повернулися з Польщі до України та інколи перебувають під наглядом бабусі. Зауважимо, що у співачки троє синів: 6-річний Емір, 4-річний Селім і Алім, якому невдовзі виповниться півроку.
Діти були у Варшаві з батьками чоловіка. Я їх бачила раз на місяць, але сім'я для мене важлива. Зараз у Києві дуже допомагає бабуся, але здебільшого ми з чоловіком. І це важко поєднувати музику, якісь події і бути мамою ввечері. Коли всіх заколихаю, вранці зварю всім каші. Материнство – найскладніша праця.
На початку повномасштабної війни акторка та телеведуча Ксенія Мішина разом із сином Платоном виїхала на Закарпаття, після чого до Бельгії. У Європі вони провели 2,5 місяці, але Ксенія зізнається: я зрозуміла, як сильно хочу бути тут і як сильно хочу, щоб усе закінчилося і стало ще краще, ніж було. Тому сьогодні мама із сином вдома у Києві. Щоправда, за межі країни родина виїздить на відпочинок. Син коханої екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, видавчині Світлани Павелецької, також повернувся в Україну.
Десятирічний Сашко від початку повномасштабного вторгнення мешкав у Швеції зі своїм батьком, який вже давно туди переїхав. Однак хлопець вирішив, що хоче бути в Україні. Про повернення сина в Україну сама цивільна дружина колишнього голови МЗС повідомила у соцмережі. Вона опублікувала спільну світлину, яку підписала: «Ми знову разом. Незважаючи на те, що ми були на відстані, ми все одно багато часу проводили на зв'язку. Разом готували, кілька разів на день зідзвонювалися, звісно, і були завжди в курсі всіх подій. Але розуміти, що він тепер тут поруч, це трошки інше відчуття. Дуже сподіваюся і впевнена, що йому буде тут добре». Дістається і дітям депутатів та чиновників. Не обійшов стороною скандал про дітей мера Львова. Сини Андрія Садового замість армії вступили до закордонних вишів, там же живуть і навіть працюють. Фото та відеофіксація у соціальних мережах все підтверджує. Хоча ще рік тому Андрій Садовий заявляв, що діти, як і всі, підуть служити. Мер Львова тоді заявляв, що старший син був у військкоматі, навчається і ще не пройшов військову кафедру, але тільки но він її закінчить і отримує спеціалізацію, піде до армії.
Він вчиться. Він пішов до військкомату, звичайно. Ходить на облік, все так, як має бути. Я думаю, що всі пройдуть війну, і всі мають пройти потужний вишкіл.
А що ж насправді? Виявляється, що Іван Павло Садовий минулого року вже закінчив бізнес-школу Ноттінгема у Британії. Цю інформацію можна перевірити на сайті вуза і вже працює маркетологом. Місце та країну, де працює хлопець, він сам зазначив у своєму профілі на LinkedIn. Хоча за плечима хлопця і робота в Україні, правда, віддалено. Тим часом молодший на 2 роки брат, 20-річний Тадей Лука Садовий, не соромиться постити в інстаграм своє фото та відео з-за кордону. То він в Нідерландах спостерігає за качками у каналах Амстердама, то п'є беліні у Данії. І всі українці мали змогу це побачити в соцмережі. Такої популярності хлопець не витримав і таки закрив свій профіль. Воює за кордоном і Дмитро Табурець, син голови Черкаської обласної військової адміністрації генерал-майора Ігоря Табурця. Власне, на своє 27-річчя хлопець добряче погуляв і не в Україні. Публікацію Дмитро підписав «Born to Shine», що в перекладі означає «народився, щоб сяяти». Сяяти в Україні йому, схоже, не подобалося, тож подався син генерал-майора за кордон. І цей перформанс хлопець влаштував не де-інде, а у французькій столиці Парижі. Проте, коли саме він виїхав за кордон, невідомо, але геолокація на публікаціях у соціальних мережах красномовніша. Виявляється, що навесні та влітку 22-го року, тобто вже під час повномасштабної війни, хлопець таки був у столиці, але тепер живе в Парижі. Усе це може знайти і побачити кожен з нас, бо Дмитро Табурець не соромиться відкрито публікувати життя в своїх соцмережах і косити бабло на переглядах в TikTok. Проте ви не знайдете там жодного слова про війну чи збір на потреби війська. Висновки робіть самі.
Про дітей інших чиновників відомо значно менше. Не називаючи прізвищ, раніше нардепи заявляли, що мають двох колег у Раді, чиї діти воюють. Однак українське суспільство сприймає інформацію про дітей депутатів, дітей чиновників та і самих можновладців особисто гостро. Народні обранці виправдовуються, мовляв, в середньому депутатам Верховної Ради приблизно 41 рік, тож не так і багато з них мають дітей, які підпадають під мобілізацію. Про це раніше заявляв і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Мабуть, тому, що у нас молодий склад Верховної Ради. У когось ще просто немає дітей, у когось вони маленькі. Що стосується старшого покоління, мені про такі випадки невідомо.
Примітно, що того, де діти президента України, їх батьки ніколи не приховували. Нагадаємо, що Володимира та Олени Зеленських двоє дітей: 20-річна донька Олександра та 11-річний син Кирило. Сам Зеленський вже на другий день війни заявив, родина державу не залишала, але надійно схована.
І я залишаюсь в столиці. Моя родина також в Україні. Мої діти також в Україні. Моя сім'я не зрадники, а громадяни України. Але де вони зараз знаходяться, я сказати не маю права. За наявною у нас інформацією, ворог позначив мене як ціль номер один, мою родину як ціль номер два. Вони хочуть знищити Україну політично, знищивши главу держави.
У 23-му році у розмові з журналістом німецької газети «Білд» Зеленський також зазначав, що його донька та син перебували і перебувають в Україні попри війну. Разом із дружиною, першою леді Оленою Зеленською, вони вважають несправедливим, якби їхні діти були у безпеці, поки інші вмирають.
Як ваша родина, ваша дружина, ваші Грація, Олександра, Кирил?
Дуже приємно, що ви всіх знаєте. Бруно, всі працюють заради перемоги. Ну, не діти, а вже ж діти повинні навчатися. А так, сім'я, слава Богу, всі в Україні.
До речі, про сина президента відомо ще менше. Він школяр, до повномасштабного вторгнення Росії навчався в одній зі столичних шкіл. Директорка закладу розповідала, що зовсім не відчувається, що це діти президента.
Школа, власницею якої ви є, в неї стоїть немала черга з дітей найбагатших, найвідоміших, найзаможніших і найвпливовіших українців. В вашій школі вчаться діти президента України Володимира Зеленського. Чи на вас, як на власницю цієї школи, є особливе навантаження, зважаючи на те, що вчаться діти, ну, президента?
Вони не можуть собі дозволити повноцінно бути дітьми і там забути одягнути краватку до школи і запізнитися. Вони це відчувають як тиск. А якщо говорити саме про школу, ми відбираємо не дітей, так, не за тестами читання, писання, бо це те, чому ми їх маємо навчити, а ми відбираємо родини за цінностями і принципами. І якщо говорити навіть про якісь дуже публічні родини, Ми цього як заклад не відчуваємо. Навіть от якщо говорити там про лінійку 1 вересня, це без будь-яких рамок, охорон, це така щира батьківська подія.
Олена Зеленська в одному з інтерв'ю сказала, що їхні діти дуже швидко дорослішають, і зізналася, про що найбільше мріють син та донька, зауваживши, що війна все змінила.
Сину зараз складніше, ніж 2 роки тому, тому що він дорослішає, він розуміє всі виклики, які стоять перед батьком. Раніше він просто пишався ним, коли Володимир виграв вибори. Він був найщасливішою людиною в нашій родині. Він просто це сприймав як тато чемпіон, найкращий, виграв і не замислювався, що за цим піде. Він не знав, що тата потім майже ніколи не буде вдома, що буде складніше з ним спілкуватися. Зараз він все це відчув, зрозумів. І окрім того, що ми всі хочемо, щоб закінчилася війна якнайшвидше. Мені здається, що вони всі чекають, коли і війна в тому числі відпустить їхнього тата до родини.
Про недитячі розмови із сином розповів і сам Зеленський. В одному зі своїх звернень до українців президент зізнався, що найбільше цікавить його сина Кирила.
Іноді тут, у моєму кабінеті, буває мій син. Іноді. Але тим не менш. І найбільше його тут цікавлять ось ці шеврони. Їх мені передають військові, волонтери, рідні наших воїнів. На фронті і у Києві, у шпиталях під час церемоній нагородження героїв в Маріїнському палаці. Ця дошка для шевронів заповнюється, але дуже-дуже повільно, бо щоразу Кирило забирає. Я щасливий, що його цікавить саме це. Наші герої, наша оборона, український шеврон. Вже давно я хотів зробити спеціальну таку серію публікацій в моїх соцмережах про ці шеврони, про те, звідки вони, хто їх передав, які це підрозділи. І саме сьогодні ми почнемо такі публікації. Можливо, хтось ще захоче розказати про шеврони, які є у вас. І я думаю, це правильно. Правильно, щоб наші люди, наші діти знали, кому ми завдячуємо нашим життям і свободою України. Дякую вам, воїни. Дякую усім, хто б'ється і працює заради України. Слава Україні!
А чия історія найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.